Фінальні матчі відкритого чемпіонату Черкас з баскетболу три на три серед юнаків і дівчат у чотирьох вікових категоріях пройшли у палаці спорту «Будівельник». Його організувала громадська організація «Країна Баскетболія» за підтримки Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради. Такий турнір в Черкасах проводився вперше, але організаторам вдалося зібрати більше п'ятдесяти команд і не лише з Черкас. За перемогу також боролися юні баскетболісти Золотоноші, Сміли, Кам'янки та Кропивницького. Враховуючи війну, яка зараз триває в Україні, в першу чергу організатори подбали про безпеку дітей. Брати Михайло та Андрій Капуси серед призерів чемпіонату. Святковий настрій і у їхнього тата Павла Капуса. Він задоволений організацією турніру та заходами безпеки. Дякує організаторам та З С У за можливість бачити азарт та позитивні емоції своїх дітей.
Сам можеш відволіктись якось, ну, трошки забутися і про війну, і про е, нагальні проблеми вдома, в сім'ї, на роботі. Тобто, е, це якийсь дає нам віддушину. Я вважаю, що потрібно проводити такі турніри. Е, Дякуємо нашим захисникам за те, що вони дають нам можливість проводити такі турніри.
Про безпеку і організацію думають дорослі, а юні баскетболісти аналізують свою гру.
Хороший турнір, ну, по, е, в груповому етапі зайняли перше місце, а тут не повезло і програли. Ну, у нас за- захворів основний ігрок, і мо- може його і не вистачило.
Не хватило більш е, сил, перенадіялись.
Тренер дитячо-юнацької спортивної школи Максим Нечаєв переконаний, що такі турніри, незважаючи на війну, потрібно проводити. Дитинство відмінити неможливо. Діти в основному живуть емоціями, і такі змагання є джерелом позитиву для дитячої психіки. Також такі турніри мотивують юних баскетболістів, а подібний формат дозволяє проявити індивідуальні якості.
Якщо не буде мотивації, буде, будемо стояти на одному місці, буде дуже важко заволікати дітей. За допомогою цих змагань діти рвуться на тренування і рвуться до перемог. Таким чином ми, як тренера, відбираємо, переглядаємо дітей. Для тренерів, звичайно, це буде підсказка, над чим далі потрібно працювати і йти вперед з командою.
В Черкасах задоволені організацією турніру. Чемпіонат тільки завершився, але організатори переконані, що надалі він стане традиційним для міста.
Спільними зусиллями за рахунок того, що е, грамотно працює суддівський склад, Федерація баскетболу, ми змогли протягом місяця провести ці змагання. Нам, як організаторам, самі змагання дуже сподобалось, тому ми будемо в подальшому цю традицію реалізовувати.
Переможці і призери в трьох вікових категоріях У дванадцять, У чотирнадцять та У шістнадцять отримали подарунки від відділення Національного олімпійського комітету України в Черкаській області.